Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають нас від страшного ворога. Слава нашій нації і смерть нашим ворогам. Панове, зараз трошки виникла така пауза. Невідомо, що далі буде. Зеленський прибрав Залужного, Сирський став главкомом. І всі очікують, що то буде. Знаєте, я вирішив сьогодні, якраз неділя, відповісти на деякі запитання. Так уже вийшло, що я мольфар, а мене звинувачують в тому, що я політолог і таке інше. Ще дурніше, коли мені кажуть, що я працюю за гроші. Вибачте, будь ласка, це яким треба бути забубенним, якщо я критикую владу, ну, власне кажучи, я не критикую, я розповідаю. Але для влади те, що про неї просто розповідають і розповідають правду, може бути іще більш небезпечним, неприємним, ніж коли просто критикують. Наприклад, той же самий Кучма, він, коли кореспондентів, які називали його злодієм, там, обзивали всяке, він їх плескав по плечу і казав, що от, бачите, я демократ, мене звинувачують, але я ж демократ. Але разом з тим він скажено негативно відносився до Гонгадзе, який розповідав конкретно і чітко, де взяв, куди поклав. І це Кучмі дуже не подобалося. Але повертаємося до тих запитань. Панове, справа в тому, що споконвіку мольфари не були тільки чарівниками. Мольфари були порадниками. І, мабуть, це було головне. Просто воно не так було розпіарене, не так воно було прославлено, ця функція мольфара. Але подивіться, як зараз кругом шукають мольфарів і шукають у них порад. Саме порад. Деякі поради я можу дати, а деякі просто, власне кажучи, давати пораду – це Трошки марна праця. Простіше людині розповісти, навчити. Не можна сказати «зроби так». Це недостатньо. Краще навчити. Якщо людина навчиться, вона стане сама розуміти, то вона буде діяти правильно і в інших випадках. І це так краще. Так от, повертаємося до мольфарства. Які поради? Ну, перепрошую, зараз іще хочу сказати. Мене звинувачили в тому, що я антихрист. Ну, прямо так і писали. Ну, як вам сказати, віруючі люди бувають різні, як і невіруючі. І коли людина дуже невіруюча, то вона і рішення приймає із того запасу розуму, який в неї є. А що є, то є. Так от, панове, було б дуже дивно вважати, що мольфари не поважають Творця. Хоча, звичайно, є чорні мольфари, які співпрацюють з чорною силою, ну то вже їхній вибір, то їхня кара, їхній камінь. Але, панове, чому я кажу саме Творець? Тому що, крім Творця, є ще дуже-дуже багато богів. Власне кажучи, що таке боги? Я розумію, що більшість людей виховані в тому, що Бог один. Один Творець, той, хто створив світ. А в якості богів, ну ви ж пам'ятаєте, що були Зевси, Венери і так далі. Багато богів було. Але з приходом Христа вони стали демонами. Так от, панове, вони не стали демонами. Вони і до приходу Христа були демонами. Саме слово «Бог» буквально перекладається «милостивець». Той, хто допомагає милості. А щоб було зрозуміліше, на нашу просту банальну мову, я скажу так: криша. Знаєте, коли ти платиш криші, вона тобі допомагає. Справа в тому, що коли Творець створив світ, то перші його живі творіння, які він створив, це були ті істоти, яких ми називаємо янголами. Але Справа в тому, що ті янголи, які були, він їх наділив всім, чим можна. Максимальній якості, максимально все, ну, знаєте, от щедрої душі, скажімо так. І ті янголи, які були найпотужніші, найсильніші, у них закралося, і крім того, існуючи далі, вони могли, ну, тобто вони ще посилювали свою силу, так як діти ростуть і стають сильнішими. І у цих закралася думка, що вони можуть перерости свого Творця. І вони цим світом можуть керуватися самі, управлятися, хазяями стати. Це був бунт, це була зрада. Але є одна така маленька особливість, маленьке але. Справа в тому, що коли ми спим, то ми не просто відпочиваємо, а в цей момент ми заряджаємося. Знаєте, як Дух Божий, да? Ну, сила Божа. Дух Святий. Так от, наш Всесвіт пронизує Дух Святий. Він його наповнює і він його живить. І ми, як мобілки, під час відпочинку заряджаємося. Є люди, у яких ця здатність, ну, дуже канал цей прийому цієї енергії широкий, і вони можуть і не спати. Знаєте про таких людей, які або дуже мало сплять, або зовсім не сплять, і вони бадьорі. А є інші люди, яких прокляли, ну, якимсь чином вони заслужили цей урок. Вони не можуть спати, але саме коли ми засинаємо, відключаємося, то ми якраз тоді найкраще отримуємо цю енергію. І ті люди мучаться від безсоння. Але Творець бунтарів покарав тим, що вони не здатні тепер ту енергію сприймати, ту чисту високу енергію вони сприймати не можуть. І вони вимушені перейти на паразитування, вони починають підбирати всяке сміття. Знаєте, перепрошую, на позиції глистів. Глист не може з'їсти ні булочку, ні цукерочку, ні шоколадочку. Зате в тому лайні, яке там в кишках утворилося з цих напівпереварених продуктів, для них достатньо їжі. І вони за рахунок цього живуть. Так от і оці ось падші ангели, Вони почали паразитувати для того, щоб вижити. І ті янголи, ну або демони, які були дрібні, то вони просто причіпляються до нас, як комарі, і підштовхують нас. Ну, скажімо так, ми самі можемо виконувати ті дії, які супроводжуються викидом брудної енергії. І вони цю енергію миттєво утилізують, приймають. Але разом з тим вони нас і підштовхують, щоб ми далі викидали цю енергію. Але ті демони, які були найпотужніші, вони пішли іншим шляхом. Вони пішли на контакт до людських спільнот, і саме вони людям запропонували свої послуги, що ми для вас будемо покровителями, ми будемо вам милостивцями, але ви повинні нам за це платити. І саме це не дурні люди, які сиділи біля багаття і вирішили, що а давай, наприклад, ми ось цього товариша зараз уб'ємо, зарубаємо, і це буде жертва Богу, і він буде довольний. Ні, панове. Ну просто логіки немає. А от коли їм запропонували, що якщо вони будуть їм платити жертвоприношення, до речі, коли для демонів, якщо їм удається довести молоду, сильну людину до самогубства, то для них це пір. Бо від такої людини, від гибелі, при гибелі такої людини викидається дуже багато енергії. І, власне кажучи, ті демони, вони, ну, кажуть, вони там ненавидять нас, там іще щось. Ні, панове, вони нас люблять. Вони нас люблять, як вовк любить ягня. Вони нами харчуються. Якщо їм удається нас довести до смерті, то, будь ласка. Просто це трошки інший спосіб поїдання. Так от, коли прийшов Ісус Христос, і Він приніс інформацію, яка була втрачена, замилена, відновить, Він почав проповідувати про Батька Небесного. Про Батька. Але люди, які були виховані в тій старій парадигмі богів, вони із його розповіді зрозуміли тільки одне, що він Син Божий. Але він розказував, що ми всі діти Божі. І він дав нам молитву «Отче наш».
Все одно люди, які у них в голові сиділа стара парадигма, вони знайшли цьому пояснення, як пояснити, що все-таки ми раби. Але саме коли Ісус Христос приніс людям, які забули про це, не знали, вони втратили це, інформацію про Творця, то для тих людей, які служили богам, Богу, милостивцю, то для них ця інформація була дуже неприємна і неприйнятна. Бо саме Ісус Христос своїм вченням, своїми діями, Він руйнував ту основу, на якій вони почували себе дуже спокійно і гарно. А, перепрошую, можливості Творця і можливості Його створених ним падших ангелів, вони зовсім різні. І те, що міг робити Ісус Христос, мертвих воскрешать, зцілювати і все, то вони це не могли повторити. І, відповідно, Він був для них ворогом. І досі ще ті люди, які його розп'яли, перепрошую, ну, ті, що дуже віруючі, вони скажено ненавидять християн, християнство і сам символ Христа. Подивіться, в Європі на деяких машинах швидкої допомоги замість червоного хреста, який їм, ну, отак от неприємний, з'явилася така, знаєте, сніжиночка, шести тих самих. Хай так, аби тільки не хрест. Але справа не про те, панове. Справа в тому, що якщо ви поглянете в Євангелії від Марка, там в кінці, я зараз по номерам не скажу, то Ісус Христос, коли Він після Воскресіння з'явився до учнів, які були на вечері, Він їх став картати, а потім сказав, ну, за те, що тим, хто його бачив, живим не вірили. А потім сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі Божій, хто буде вірувати, хреститься, буде спасений буде, а хто не вірує, той буде осуджений. А увірувавших будуть супроводжувати такі знамення. Слово знамення – це не чудеса, це ознака. От раніше не було такого слова ознака, признаки, да? Ну от сонце сідає червоне, це знамення, що завтра буде вітер. Це просто. Так от, такі знамення Ісус сказав так: моїм ім'ям будете проганяти бісів, руку покладете на хворого, він зцілиться, будете говорити іншими мовами, якщо змію в руки візьмете або вам дадуть отруту, ну, вип'єте отруту, то він вам не зашкодить. Панове, ви уявляєте, які можливості? Ну, це ж дуже короткий перелік. Розумієте? А насправді, яка це велика могутність, яка це велика сила духовна. І саме наявністю такої сили можна пояснити, як так вийшло, що християни, які в Римі збиралися, перші християни, які збиралися в катакомбах, їх ловили, переслідували, їх в театрах, ну, театрах травили звірами. І раптом вони вибралися на вершину, ну, дісталися до вершини правління Римської імперії. За що їх раптом почали поважати? Панове, це дуже просто. Не так, що там вони прозріли. Та ні, панове, як прозріли? А от приходить хвора людина в храм Зевса, так? І болячка його мучить. Він приносить туди подарунки, все, а толку то нема. І хтось йому підказує, що йди там хтось за тебе помолиться чи покладуть на тебе руку і зцілиться. Поклали, зцілився. І так стало відомо, що ці люди мають величезну силу, що саме вони є дітьми Батька Небесного. І слава про це пішла по Римській імперії, по Риму, і вони дісталися до верховенства влади. Але цей дар, який люди отримали безкоштовно, його дуже легко втрачають за гроші. Якщо ти з цього хочеш отримати вигоду, то той дар слабіє і пропадає. Чому багато екстрасенсів, які лікували людей, і потім вони потухли? Так, вони там нахапали грошей, але на тому все й кінчилося. Їм тоді довелося або лізти в чорну магію, там піднімати свою силу таким чином, але то вже не допомога. З допомогою чорної сили людині допомогти неможливо. Це тільки її дужче занепастить. Так от, панове, але справа в тому, що коли люди почали втрачати свою силу, я маю на увазі релігійні діячі, то вони зосередилися уже просто на виконанні ритуалів.
Може, пам'ятаєте такий термін каргокульт або культ карго? Це коли була Друга світова війна і в океані відбувалися бої, то на островах були авіаційні бази. І, відповідно, для тих мешканців цих островків наявність такої бази — це було великим благом. Прилітали літаки, тушонка, згущенка, ну і ціла куча корисних речей. Війна закінчилась, бази улетіли, і ці залишилися без подарунків. Так от, на островах люди почали робити імітатори цих авіабаз. Із хмизу ліпили, знаєте, як кажуть, з гімна і палок. Стали робити літаки, злітні смуги, моделювати, ліпити щось на зразок наушників і імітували діяльність аеропорту. Вони очікували, що їм, ну, з неба це буде падати, якщо це зімітувати. Це назвали каргокультом. Так от, щось подібне сталося в наших церквах, коли священники, коли втратили той Дух Святий, який їм давав силу, то вони стали просто імітувати, продовжувати. А ті люди, які називаються святими, це насправді віруючі, які, знаєте, от серед цього поля десь прокльовуються якісь, знаєте, гарні, ну, як так, пшениці. Тобто пшениця там уже пропала, але деякі якісь зернини залишились, там проросло, там проросло. І сталося страшенний злочин. Тих людей, яких називають святими, а це просто віруючі, які були. От знаєте, от той дар, який дав Ісус, у них зберігся. Але священники їх назвали святими. І цим вони відірвали людей від віруючих. А ваша задача – кланяйтесь, стукайтесь лобом, платіть за свічки, платіть та десятину платіть, і все, цього достатньо. Ні, панове, недостатньо. Справа в тому, що чому я про це почав все-таки казати? Якось мені скажуть, не на часі, у людей не те в голові.
Ну, звичайно, але справа в тому, що зараз починається відродження. Так, ми дуже важко. Знаєте, як ото мати народжує дитину в муках, так і ми зараз в муках. Але у нас має відродитися не тільки Україна, не тільки як ми будемо керувати, як ми позбавимося від внутрішніх ворогів, як ми почнемо так жити, щоб внутрішні вороги не могли просто прижитися, розумієте? Та як от шкіра, коли ціла, то там і бактерія не залізе. А коли шкіра поранена, то тоді і можна туди щось причепитися, якийсь гнойник буде чи ще що. Так і внутрішній ворог. Якщо організм країни, ну, не просто є же організм людський, а є народ організм. Якщо організм здоровий, то там бацили не виживуть. Але повинна відродитися і сама віра, ну, не нова, кажуть нова, ні. Просто ми дуже багато втратили від того, що сказав нам Ісус Христос, який нам приніс ту звістку від Батька Небесного. І ми це повинні віднайти і відродити. Те, що нами було втрачено. Ну, це так коротко. Не знаю, наскільки я докладно розповів, чи сподобалось вам, не сподобалось. Я розумію, що є люди, які, ну, просто це не сприймуть зовсім. Ну, просто. А комусь, можливо, це і потрібно. І, до речі, ще хочу сказати, що слово «гріх» люди неправильно розуміють, що таке гріх. Під гріхом люди розуміють неправильну дію. Глянув на гарну жінку – гріх. Сподобалось це щось або щось то – це гріх. Ні, панове. Дія – це наслідок того, що в нас є всередині, в душі чи в голові. Ну, в душі, власне кажучи. І є українське слово «огріх», яке перекладається на сучасну мову «дефект». Так от, коли душа має дефект, то цей дефект проявляється в яких-то діях, які ми і називаємо гріх. Але, вибачте, будь ласка, з багатьох причин людина, яка, скажімо, схильна до крадіжки, вона може взагалі за все життя нічого не вкрасти, якщо вона боїться. Тобто вона всередині по всім своїм параметрам має дефект, душа в неї дефектна, вона крадій, але її страх заважає цьому проявитися, і ззовні цього немає.
Так от, Батько Небесний оцінює не наші діла, а наші схильності. І в деяких випадках наші внутрішні дефекти. І в деяких випадках, коли людина каже, за що це мені, то не за що, а навіщо. Нас не карають, але на нас посилають ті випробування, які нас повинні змінити внутрішньо. Після цього має зникнути внутрішній дефект. І, як правило, ці дефекти зникають тоді, коли ми переживаємо скрутні часи. Ну, це так. Що ж вам, панове, дякую, якщо у когось знайшлися сили мене дослухати до кінця. Дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі. Дякую за ваші подяки, за те, що я розповідаю про те, що відбувається. Панове, я не політолог, але я вам розказую про життя. Просто політика – це така сторона нашого життя, яку ми також повинні знати. Таке є життя. Тож, бувайте, панове, тримайтеся. Свій до свого по своє. Нам треба відродити наш рід, з'єднатися в моноліт. Удачі!